Огляд корпоративного новорічного подарунку в форматі міні. Набор виконано в білих крафт-коробочках з брендованим принтом зверху і з нанесенням логотипу. Текст можна змінювати. Оформлення може бути ось таке святкове з атласною стрічкою зверху, або може бути більш мінімалістичне зі шпагатом. Як це буде виглядати, покажемо на фото. Зробимо огляд, що входить до складу набору. По-перше, це чайна композиція в крафт-пакеті з побажанням теплоти та сімейного затишку. Дві баночки, два оригінальних конфітюри на вибір, смаки із наявності. В даному випадку скомбінували мед із квіту бузини оригінальний з побажанням міцного здоров'я і конфітюр агрус апельсин з побажанням солодкого життя. Ще раз повторюю, смаки можна комбінувати на вибір із наявності. Набір доповнюють печиво з передбаченнями добрими, мотивуючими, з побажанням успіхів у всіх починаннях. Комплімент від нас в кожному наборі. І, звичайно ж, брендована двостороння листівка на зворотній стороні з побажаннями, логотипом, може бути з абсолютно будь-яким вашим текстом. Один із наших стандартних запропоновано в даному випадку.